Hola, вітаю вас, я Nadiia Vasylchenko і продовжуємо вивчати минулі часи іспанської мови. Їх усього чотири, сьогодні на черзі pretérito indefinido. Вважайте, що в іспанській мові, крім різниці, яка є в українській між «я читала», «я прочитала», тобто процес і результат, ще дуже важливо знати, коли ця дія відбувалася. Чи вона має прив'язку до теперішнього, чи вона відділена від сьогоднішнього моменту, і чи була якась послідовність дій. Сьогодні ми розглянемо те, що йде у другому рядочку, як говорити про ті дії, які відбулися, уже закінчилися, і минулий час, уже той період минув, до побачення. Так? І всі часи ми будемо вивчати за наступною схемою. Як формується цей час, які неправильні дієслова існують, в яких ситуаціях час використовується і які маркери, тобто обставини часу нам підкажуть, що нам треба саме цей час. Pretérito indefinido від правильних дієслів дуже правильно <laughs> утворюється, дуже просто, логічно, і ви завчили один раз і назавжди ці закінчення і підставляєте потім у всі правильні дієслова. Я рекомендую вам поставити зараз відео на паузу, скопіювати собі цю табличку, переписати, пишіть дуже багато від руки, промовляйте його, тоді воно швидше засвоїться. Просто дивитися відео, на жаль, не допоможе. І хочу вашу увагу звернути також на графічний наголос, на tildes. Він не просто так там стоїть. Це дуже часто помилка у наших співвітчизників, вони просто ігнорують оцей графічний наголос, а його не можна ігнорувати ніколи, бо він нам підказує, що ця голосна наголошена. Тобто треба сказати trabajé. І це важливо, оскільки є форма trabaje. Це буде modo subjuntivo, про який ми будемо говорити пізніше, не скоро. <laughs> Тому trabajé, comí, viví, trabajó, comió, vivió. І дивіться, дуже важливо, співпадає форма теперішнього часу із минулим часом, єдина різниця – це наголос. Тому, коли я кажу trabajo, ви пам'ятаєте, що займенники дуже рідко носії використовують. Це означає «я працюю». А коли я кажу trabajó, то це або він працював, або вона працювала, або usted ви працювали. І повністю співпадають форми на ми. Ми працюємо, ми працювали. Ви скажете, як дізнатися? А я вам скажу, в українській мові, ви думаєте, такого немає співпадіння форм? Є. І нам завжди допомагає контекст. Ми ж не просто окремі слова там кидаємо в повітря, так? Ми ж в якійсь ситуації або знаходимося, або нам цю ситуацію пояснюють. І хтось скаже там «El año pasado trabajamos juntos». Ну, зрозуміло, що йдеться про минуле. Минулого року ми працювали разом. А хтось може сказати «Este año trabajamos siempre juntos». У цьому році ми завжди працюємо разом. Хоча, в принципі, якщо так от подивитися, може бути і пропрацювали, відпрацювали. Контекст буде допомагати, обставини будуть допомагати, ситуація, в якій ви будете знаходитись, в крайньому разі перепитаєте. Але ще не було таких проблем.
Частіше проблеми виникали, коли людина плутала і замість trabajó казала trabajo. Далі. Тут на задньому фоні на слайді ви бачите <laughs> якусь величезну кількість дієслів з якимись там відхиленнями. Так, на жаль, у pretérito indefinido дуже багато відхилень. Як у тих дієсловах, які є неправильними практично у всіх часах, так і в тих дієсловах, де ви не очікували, що може бути відхилення, так і в тих, в яких були якісь зміни раніше, коли ви вивчали, наприклад, теперішній час чи майбутній. Що ми з ними робимо? Своїм студентам я надаю цю табличечку, ви ж можете загуглити pretérito indefinido en español verbos irregulares. Я не буду зараз витрачати час на пояснення всіх тих змін, які відбуваються, просто покажу так коротенько. Дієслова, наприклад, dar дуже вживане дієслово, або decir, ¿qué dijiste, так, що ти сказав, estar, hacer, ну, практично всі дієслова, які щодня ви використовуєте, є неправильними, і їх треба сісти і завчити ручкою, олівцем і голосом, ручкою, олівцем і голосом. І ще є ось така група слів, де відбувається чергування. Було «г», стало «гу». Чому це відбувається? Дивіться, в інфінітиві pagar. І щоб оце «г» і далі звучало, мені треба якась прокладка. Тому з'являється «у», pagué. Те ж саме sacar. Якщо я після «се» поставлю «е», воно буде читатись як «сасе». А мені треба, щоб воно і далі звучало як «saqué». Тому ставиться прокладочка у вигляді «ку-у». У словах, які мають закінчення «сета АР», міняється сета на «се». Empezar. Empecé, empezaste, empezó. І ще звертайте увагу, що не у всіх формах ця зміна відбувається. Так? Тут додається «у» з двома крапочками, забула, як воно називається. Це не так важливо. В дієсловах, там, де була зміна, пам'ятаєте? Yo pido, pedí у минулому, ніби нічого не відбулося, а потім pidió раптом відбулося. Ми сідаємо і ці слова їх просто зазубрюємо. Я не знаю інший шлях, я їх сама так вивчала. Тому сідаємо, розбираємося, з'ясовуємо, що змінилося, що не змінилось. І якщо ви десь раптом забудете про якусь зміну і скажете, наприклад, замість durmió, скажете dormió, я підозрюю, що вас зрозуміють. Але з часом все ж таки відточуйте, відшліфовуйте, забирайте це реп'яшіння з голови, там не з голови, а з вашої мови, щоб воно звучало більш природньо, більш як ближче до носіїв. Отже, для чого нам це pretérito indefinido? Я вважаю цей час найпростішим для пояснення.
І його найчастіше використовують люди, які вивчають іспанську мову, бо, незважаючи на ту велику кількість неправильних дієслів, все одно він дуже легко вивчається. Нам він потрібен тоді, коли ми говоримо про щось, що вже повністю закінчилося. Капут, finita la commedia. Так? Ми називаємо конкретні дії, які завершилися у конкретний час. El año pasado viajé a Ucrania. Конкретність? Суперконкретність. Минулого року я їздила в Україну. До речі, можна сказати, і з'їздила, і їздила, не завжди оця от вид дієслова буде співпадати при перекладі. Головне ідея, що я це зробила. Я народилася у такому-то році, так, nací. Буду використовувати pretérito indefinido, ну це зрозуміло, тому що, ну, двічі народитися, принаймні в звичайному світі, там <laughs> не в якихось інших релігіях, не можна. Тому nací саме буде pretérito indefinido. Або вчора. Вчорашній день вже минув, все, перегорнули сторінку, поставили печатку, забули. Це ось такий час, конкретно завершена дія в конкретний завершений період. Другий – це для коли ми перелічуємо послідовні дії у минулому. Такі ж інші часи теж можуть для перелічування, перелічування є таке слово? Ну, коли ми називаємо, що відбулося за чим. Потім ми в наступному часі розглянемо, як інакше це можна зробити, але якщо, зверніть увагу, я розповідаю про те, що вчора я встала рано, поснідала, вийшла на прогулянку, зустріла багатьох собак, повернулася, почитала книжку, тощо, тощо, тощо. Всі ці дії закінчені, одноразові, час закінчений, вчорашній день, так? От мені для цього треба pretérito indefinido. Оці такі відрізані, короткі, як вистріли, слова, які показують дії, що відбулися. Тут я дуже скоротила цей текст. Якщо вам дуже хочеться щось більше дізнатися, набути нового словникового запасу, ось тут є <laughs> ті ж дії, тільки більш поширені. Поставте на паузу, перепишіть, перекладіть, розважайтеся. Мова для того, щоб було цікаво, щоб було весело, щоб мозок працював. Я обожнюю вивчати іноземні мови. Третій випадок. Нам потрібен цей час, коли ми говоримо про дії, яких мали конкретний початок і конкретне завершення. Я жила в Іспанії з такого-то по такий-то рік. Viví en España desde 2010 hasta 2015. Або La construcción de la catedral comenzó en el siglo XV y terminó en el siglo XVII. Чітко, зрозуміло, коли і що відбулося. І коли у нас відбуваються якісь дії, які переривають якусь іншу дію. Найчастіше ви зустрінете його в комбінації з pretérito imperfecto, це ж наш наступний час, це цей розмазаний час, як варення, який служить фоном. От я щось робила, і тут бабах, так? Тут я поставила, звичайно, без жодних часів, тільки це al final de la clase se cortó la internet, наприкінці уроку вибило інтернет. Так, тут немає більше дієслів, тільки оце. А трошки нижче я його поєднала з pretérito imperfecto, це як такий аванс того, що ми будемо розглядати наступного тижня.
Ви дуже часто будете чути дієслово ser у pretérito indefinido. Коли ми питаємо, хто ця людина була, ким ця людина була, ким був Габріель Гарсія Маркес, quién fue. І саме цей час нам треба буде про те, щоб спитати, ким ця людина була. Щоб запитати, хто що скоїв, і сказати, що це не я. <laughs> Так? Хто з'їв останній шматочок торта? Це не я. От ми в українській мові обходимося без дієслова, в іспанській мові вони його будуть використовувати, скажуть no fui yo або fui yo, або fue Andrés. До речі, no fui yo, o yo no fui, залежить від того, наскільки ви емоційні. Yo no fui. <laughs> Це не я була, так? Отже, дієслово ser у минулому часі, воно неправильне і воно використовується в таких ситуаціях, коли треба сказати «це не я» <laughs> або «це я». І яким щось було. Так? Коли ми говоримо в теперішньому часі, es, no sé, este evento es maravilloso. Так, ця подія чудова, прекрасна, казкова. І я про це ж саме можу говорити в минулому. Беру дієслово es і ставлю його в pretérito indefinido. Este evento fue maravilloso. La presentación de David fue muy dinámica. Я використовую саме pretérito indefinido, коли я описую, якими були події. Далі. Дуже-дуже часто ви зустрінете pretérito indefinido у біографіях. Пам'ятаєте, ми говорили про послідовність дій, і ці дії можуть стосуватися як одного дня, так і історії якоїсь країни чи життя якоїсь людини. Фріда Кало fue una pintora. Кало о Кало? О, Боже, я забула. Була, якщо я правильно написала, давайте подивимося. Ні, потім з'ясую, напишу в коментарях. Фріда Кало була мексиканською художницею. Ми говорили про те, що хто ким був через дієслово ser у pretérito indefinido. Коли вона народилася, що з нею сталася аварія, що вона почала малювати, вся ця послідовність дій у її житті, вона передається саме через pretérito indefinido. У будь-якому житті, не тільки Фріди. Маркери. Якщо ви зараз поставите відео на паузу і спробуєте проаналізувати ці обставини, ви зрозумієте, що у них є спільне. Всі вони відбулися. Сторінку можна перегорнути. Можна замкнути на ключ і забути. Так? Це щось, що вже відрізане. Щось, що вже не повернеться. Воно може і має наслідки в теперішньому часі, але не має прямого зв'язку з теперішнім. Тому за схожою схемою, наприклад, el verano, otoño, invierno pasado. Будь-який період часу зі словом pasado o pasada вже нам буде вимагати pretérito indefinido. Коли є конкретність, ми вже знаємо. Коли ми говоримо, вживаємо дні тижня, але сьогоднішній день не завжди буде, я не можу сказати, наприклад, говорячи про сьогоднішній день, lunes, так? El lunes, якщо зараз lunes, то pretérito indefinido, швидше за все, я не використаю. Я скажу там про el domingo, el sábado, ті дні, які вже минули.
Що треба пам'ятати? Я про це казала в pretérito perfecto, що замість pretérito perfecto використовується pretérito indefinido в Латинській Америці і навпаки, так? Тобто в Іспанії скажуть «Esta mañana he ido al banco», а в Латинській Америці скажуть «Esta mañana fui al banco». І так, і так буде правильно, це просто звички, це просто традиції. Ви користуєтеся тим часом, який частіше використовується в вашій країні. Без маркерів часу, коли не зрозуміло коли, ці два часи можуть заміняти один одного. He leído un libro muy bueno і leí un libro muy bueno. Уже потім по контексту буде зрозуміло, що людина хотіла сказати. Тепер основне. Нам байдуже, скільки тривала дія, чи вона була повторюваною, скільки разів. Нам головне в цьому часі, що дія відбулася і період скінчився. Може бути один раз, ayer estudié matemáticas 2 horas por la mañana. Один раз, але там 2 години тривала дія. А може бути, от як тут, la semana pasada visité el Museo de Ciencias tres veces. Минулого тижня я був у музеї науковому тричі. Так, ну, тричі був і був, але ж у нас конкретний період, la semana pasada і конкретна дія. Я вже сходив і повернувся, сходив і повернувся. Головне, що це відбулося, і головне, що тиждень той уже минув. Вчорашній день уже минув. Все минуло. Все. Більше нема. Я вам бажаю успіхів. Іспанські часи вимагають просто терпіння, роботи, переписування, проговорювання і аналізу. Там немає такого чогось, що наш український мозок не може зрозуміти. Треба просто докласти трошки більше зусиль. І пам'ятайте, іспанська мова – це мова, якою володіє 600 мільйонів людей, і я не знаю, скільки ще людей її вивчають так, як ви. Тобто ваш всесвіт спілкування розширюється майже, ну, необмежено. Вивчайте іспанську мову і говоріть іспанською про Україну і про те, що вам цікаво. Mucho éxito!